Сьогодні я зрозуміла, що не всім військовим можна довіряти, як я думала раніше. А було це ось так. Один військовий написав мені в соціальній мережі. Я, як вічлива людина, звичайно, почала йому відповідати. Потім все це у нас перейшло у такий невеличкий флірт. Ну, думаю, ну ладно. Потім ми зрозуміли, що знаходимося в одній області і майже на одній території. І він тоді запропонував: ну, може, якось зустрінемося. Я тоді подумала, ну, наче нормальний хлопець, може, й зустрінемося, якщо буде нагода. І ми спілкувались, спілкувались буквально пару днів, і він каже: "Марія, а ви знаєте, я жонатий". А я йому відповідаю: ну, в сенсі, а нащо мені жонатий чоловік? А він каже: "А вам що, шкода зустрітися з жонатим чоловіком?" Я кажу: ну що значить шкода зустрітися з жонатим чоловіком? Нащо мені взагалі розволікати жонатого чоловіка? Тим паче у вас є обов'язки перед іншою жінкою. І тут він починає: "А ви знаєте, в яких умовах ми взагалі знаходимося, як нам не вистачає жіночої уваги, ви що, не можете зустрітися з військовим, щоб нам трішки стало легше", і так далі, і тому подібне. Я взагалі, чесно кажучи, з цього була у шоці. Він почав говорити: ну ви, як громадянка України, потрібно підтримувати військових. Але як підтримувати? Зустрічатися з ними і, напевно, робити те, що вони хочуть, щоб їх трішки розважити, чи що? Ну, я йому десь так і відповіла. І тут як почалося, і яка я тварюка, і що через таких, як мене, і військові не мають підтримки, і що ніхто їх не приласкає, не приголубить і так далі, і тому подібне. І я, звісно, була в такому шоці, що просто його заблокувала, тому що я вважаю, що такі дії, вони не гідні жонатого чоловіка. Якщо в тебе є жінка, то хай вона тебе і розважає, і приласкає, і приголубить, і підтримає у певну годину.